Всім доброго дня, слава Україні! Я так подивився, що мій один з останніх роликів про те, що брати з собою до лав З С У в, в період зимовий, е, визвав якийсь інтерес, виникли деякі коментарі, осудження, що як так, чому брати з собою спальник, каремат, е, термобілизну до лав З С У, а чому там не видають і так далі, тому подібне. Я вам поясню, що від моменту відправки додому до моменту отримання, наприклад, належним чином всього, що вам потрібно і що вас задовольнить в лавах З С У, може пройти якийсь певний час. Від моменту виїзду з військкомату до моменту, коли вам видали забезпечення речове, одяг зимовий, може пройти доба, може бути дві пройти, може навіть три пройти. Я знаю людей, які тиждень їх возили зліва направо, справа наліво, і вони були тільки в тому, в чому приїхали. <coughs> Як результат, якщо у вас є все, що ви взяли потрібне з собою, хоча б мінімум для того, щоб вам було як мінімум тепло, ви не будете мерзнути, ви не простудитесь, ви не захворієте, з вашим здоров'ям буде все гаразд. Далі, наступний момент. Ви взяли, наприклад, з собою спальний мішок і каремат. Він у вас був, або ви купили, були гроші, ви купили, придбали якісні, класні. А ви отримали гірші за якістю, або отримали краще за якістю. Якщо гірше за якістю, то у вас є своє і набагато краще. Якщо воно гірше за якістю ваше, то ви її можете зібрати в мішок або якісь інші зайві речі. Вам видали все, а ви бачите, що держава вас забезпечила повністю. Ви свої речі зібрали в мішок або якусь коробку картонну, завезли на склад транспортної будь-якої компанії і відправили благополучно додому і користуєтесь тим, чим е, забезпечила вас держава. Тобто оці всі речі необхідні, які ви берете з собою на перший етап, це на перший етап, щоб ви себе почували комфортно. От мені кум в день, коли я знав, що я йду до лав Збройних сил України, просто подарував спальник літній, не дуже теплий, але завдяки ньому в перший день, коли нас привезли в одне з містечок Черкаської області, на пункт, де нас розподіляли кого куди, першу ніч ми могли ночувати взагалі в автобусі, але ми пішли там, сержант, не сержант, а лейтенант трошки там гальмував, ми пішли, домовились з міською головою, нас поселили в дитячому садочку. Там було тепло, але я спав в спальному мішку, який подарував мені кум, який я привіз з собою. Завдяки цьому я не спав під курткою, мені не було холодно, навіть коли там температура п'ятнадцять градусів. Ви поспіть просто в кімнаті, накривши своєю курткою, поспіть в спальнику, це дві різні речі. Ви встаєте, відпочили, і вам було тепло. Завдяки цьому я, якщо не помиляюсь, чотири дні я спав дуже класно, тому що я спав в спальному мішку, і це супер. Так от, потім він був мені не потрібен, я його благополучно поміняв, до речі, ось, на такий комплект накидки. Тобто я віддав хлопцеві, якого не було спальника, просто закінчилось на складі. І він ще в цьому спальнику спав, по-моєму, три тижні. А він мені каже, давай я тобі подарую, тому що в мене є запасний лишній ось таку штуку. Як результат.
Тому лишнє щось брати з собою не буде зайвим. Тим більше термобілизна, якщо ви купили якусь якісну, супер класну, вона не буде вам зайвою. Настане весна, вона стане зайвою, відправили додому. А зайва термобілизна потрібна. Знову ж таки, термобілизну треба попрати. А у вас є, наприклад, термобілизна видана в З С У і плюс свій комплект. Ви попрали один комплект, одному ходите. Той висох поміняли. Тобто, знову ж таки, буде лишнє – додому. Не буде лишнє – користуєтесь на здоров'я. Я, на жаль, не знаю, як зараз забезпечення новобранців. Будь ласка, напишіть, хто в курсі. Видають, не видають, достатня кількість, недостатня кількість. Але завжди відштовхуйтесь від того, що вас призивають до лав З С У. В державі не так все просто. В державі війна і може чогось не вистачати елементарно. Наприклад, у нас проблема з тими, в кого малий розмір взуття і дуже великий розмір взуття. Тобто сорок три, сорок чотири, сорок два, сорок п'ять. Нормально. Все, що менше, все, що більше, виникають проблеми. Тому, якщо ви такий нестандартний чоловік, в кого велика нога або дуже мала нога, будьте готові до того, що, можливо, чогось вам не буде вистачати. Так само з формою. Форму видали, її прийдеться вшити. Тому що, наприклад, вона велика, менших розмірів немає. І так далі, тому подібне. Тобто відштовхуйтесь від того, що ви маєте, і беріть з собою. Не треба говорити ці речі, а чому держава не забезпечує. Ви не на строковій службі. Ви йдете до війська, яке веде війну з агресором. І там чогось може не вистачати. Тому війна в кінці кінців. Власне, ось таке уточнення по тому, що брати з собою до лав Збройних сил України. А наступного разу, якщо все буде добре, дасть Бог доживу, хочу е- зробити ролик на тему, знову ж таки, повістки, йти до лав Збройних сил України, не йти, як себе поводити, не поводити, тому що ця тема мене зачепила. Я дивлюсь, пишуть речі, мені, які мені на голову просто не вилазять. Але це вже тема наступного відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.